Привіт, Сергію. Так, ми на безпечній території біля Шевченківського суду. Як вже раніше повідомляли, тут близько 17:20 до поліцейських надійшло повідомлення про вибух на території суду, в приміщенні самого Шевченківського суду. За попередньою інформацією, за словами міністра МВС Ігоря Клименка, чоловік, якого доставили на судове засідання військовослужбовці конвойної служби, підірвав у вбиральні невідомий вибуховий пристрій. Також в мережі повідомляють про другий вибух, але поліція мені повідомила про те, що другого вибуху не було, це просто поруч будівельні роботи проводять. Також за непідтвердженою попередньою інформацією кажуть, що це може бути Ігор Гуменюк, якого звинувачують у теракті під Верховною Радою у 2015 році. За схожим сценарієм, там він так само підривав гранати. До суду самого, до території суду під'їхати майже неможливо, тому що всі дороги перекрили поліцейські, і ми з оператором буквально сюди йшли пішки, тому що все перекрито, як я вже сказала, і затори по місту. На даний час на місці працює слідчо-оперативна група, спецпризначенці, вибухотехніки, кінологи, багато карет швидкої допомоги. Також територію біля суду оточили правоохоронці і перекрили вхід біло-червоною стрічкою. Також сюди нещодавно під'їхали ще група нацгвардійців. Всі чатують тут під судом. Поліція працює, слідчо-оперативні групи працюють, швидка допомога на місці. Яка наразі буде ситуація, будемо дивитися і повідомляти вам детальніше. Передаю тобі слово, Сергію.
Олександра, ти не бачила, чи відомо тобі про те, що виносили людей до карети швидкої допомоги на носилках, на ношах?
За попередньою інформацією кажуть, що постраждалих поки що немає, але будемо дивитися далі. Поки що цю інформацію підтвердити я не можу.
Угу. Ну, офіційні джерела поки що мовчать. Зрозуміло. Дякуємо тобі. Олександра Кулібаба, друзі, розказала про ситуацію навколо того, як розгортаються події біля Шевченківського райсуду. Там були вибухи сьогодні, стався це о 17:20. Зараз там триває спецоперація наших силовиків, працює поліція, всі відповідні служби на місці.